Село Попівка, і тут теж, блін, дороги ні хрена немає. Тут коли оце дощ пройде, з- зараз камера не, ну, не передає оці всі ями і гл- глибину. Ну тут эти <laughs> качки плавають, коротше. І як ви думаєте, це ж теж, теж не вчора, це тут десятки років вже, десятки років ні- нікому нема діла. До речі, село Попівка е, це село, в якому, я думаю, багато хто знає і чув. Е, Вчений Мечников, в нього тут була будинок, дача, лабораторія. Він тут е, в якісь роки проживав, там робив свої винаходи і так далі. Кому цікаво, можете в Вікіпедію зайти і почитати, хто такий Мечников. Він, здається, Нобелівський лауреат і лауреат, і його іменем названо багато вулиць в Україні і лікувальних там закладів і так далі. Ось такі красоти. Село Попівка. Це тут панський млин, здається, був колись.